Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає калина, яка називається сорт Печхін. Подивіться, яка красуня, просто варігатна, які величезні голови. Бачите, навіть на гілки, де менш варігатність, вона квіти ще більше. Просто подивіться, як моя рука майже. Вона не пахне, тому що на що це треба, вона просто красива. А тут ось бачите, у нас на рахунок спортності і взагалі варігативності. Бажано залишати такі гілки, які найбільш насичені кольорами, тому що ось тут майже їх немає. Тому я цю всю гілку буду вирізати. От, аж ось так. Тут, бачите, є якісь натяки, але ні, це все буде в минулому. Тут теж, бачите, ось тут теж майже зелені гілки, теж треба проводити селекцію. От, такі дуже приємні кульки. Схожі чимось на бульденеж, але трошки інші, чесно кажучи. Бульденеж він такий, ну, напевне, примітивніший. Хоча так покажеш, ну, бульденеж, да? А отак уже ні. Тому що саме весь кайф якраз в її листках. Дуже схоже, навіть ніби як Ермітаж, ці явора, це як називається, клен псевдоплатановий. Ось. Росте непогано, досить тут під сливою. Слива, бачите, вся в тлі, я вже травив її. Вже ніби нормально. Тут в мене на фоні мого горця сахалінського, це ж окрема історія. Їй тут допомагає ще фагус або бук ріверсі. Такі теж красиві. Ну, бачите, так разом воно дуже симпатично. То в мене від моєї зруйнованої теплиці від вибуху залишились скрізь, бачите, скрізь порозліталися, як він називається, полікарбонат. Ну, я зберу потім пізніше, в мене немає часу. От. Коротше, отакий ось красивий екземпляр. Вона в мене росте вже третій рік чи другий. А, вже, напевне, третій рік уже. Да. Коротше, бралася вона такою малесенькою гілочкою, ось так. А це все вже потім росло вже моє. Радує мене. Потрібно регулярно проводити роботу з тлею, тому що тля її обожнює просто. Просто тля обожнює. Але я тлю розумію, я б теж би її їв би. <laughs> Дивіться, яка красуня. Ось такі ось красунчики. Моя красуня Калина Печхін. Па-па.